Добрий день, третього серпня, Полтавська область. Це виноград, подарок Несвітая. Забарвлюється. Ось маленьку ягідку візьму. Є мускатик, але ще кисле і зелене. Це в нас поряд Золота королева. Ну, так. Ще не готова. Так, і переходимо от сюди. А це вже готове. Це називається Лієпаяс Дзінтарс. Зрозуміло по назві прибалтійський сорт. Ось там він. Це основна деревина. Ну, я потім сюди почав прививати інші сорта. На цю сторону ось цимус причепив. Мускатик є. Кислувате. А на цю сторону, що я сюди? Індіана. Де ж вона в мене тут? Та ось. Уже тріснула. Цілу ніч дощ ішов. Ось. Тріснуті ягоди вже є. Ну і на що воно мені здалось, називається. Буду вертати назад. Да, ягодка невелика. Ну який шикарний мускат. І на ці сроки, коли ще до перших зрілих ягод, ну, днів десять. Ну, може, через тиждень щось можна подзябати буде верхні ягоди, а так днів десять іще. А тут ось нижня ягода.
Да, кісточка ще зелена. Но м'якуш самий вже конкретно зрілий. Кислоти немає такої, ну як зеленої кислоти. То а чом би ні, як кажуть. Всього є, ну, на такі сроки в Полтавській області. У нас від Кременчука на тиждень все пізніше поспіває. Хай там, да, невелика. Тут, можливо, п'ять грам ягоди. І грони. Ну, є і більше. Тут може бути грам сімсот максимум. Ну так, по пів кіла. Зато мускат і саме-саме раннє.